Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. Слава Україні! З вами Костянтин, місто Київ. Київ – це столиця України. Друзі, черговий день і черговий огляд на чергові моди. Два тижні приблизно десь, а може навіть і три, я не виходив до прямого ефіру на своєму YouTube-каналі. Справа в тому, що за цей час готувалися нові моди, які сьогодні вам хочу представити. Річ в тім, що створення модів – це процес не швидкий. А вже ж не швидкий, тому що е, створення лайнерів, створення плашок, підгонка е, і зробити так, щоб це було і красиво, і функціонально, цей процес е, забирає багато-багато часу. Але на виході ми отримуємо класну цукерочку. Отже, на огляді сьогодні два суперфантастичні моди. Victorinox Compact. Дерев'яні плашки, герб України, латунні лайнери. Victorinox De Luxe Compact, дерев'яні плашки, герб України з латуні. Тут, до речі, теж герб України з латуні. Латунні лайнери. Усі допи. Найкращий міський Victorinox, який тільки можна собі уявити. Давайте розпочнемо, напевно, наш огляд з компакту. Так. В принципі, це кастом. Це не мод, це кастом, тому що інструменти тут не додавалися, ряди не забиралися, тому сказати, що це мод, важко, але це все ж таки кастом більше. Кастом – це коли є певне додавання. Латунні лайнери, так, лайнери тут нуль цілих п'ять десятих міліметра їх товщина, ну і дерев'яні плашки. Ось така бусина. Звичайний компакт. Комбо-відкривачка, лезо, ножниці, крюк, гак з пилкою, штопор. В штопорі є викрутка, тут є булавка традиційна, зубочистка, ручка, пінцет, все, все по фіншую, все, що треба, все, що доктор прописав. Давайте подивимось, як це виглядає всередині, так, як латунь блищить, і як це дійсно файно і круто. Ось можна побачити, так. Ну, чесно кажучи, витвір мистецтва. Лайнери робив майстер Павло, плашки також робив майстер Павло, все це докупи збирав майстер Іван, Модороб, місто Київ.
І все ж таки мені хотілося порівняти його зі звичайним заводським компактом. Ось він в мене є. Звичайно, заводський компакт, де алюмінієві лайнери замість латунних, целідорові плашки. Давайте просто поміряємо товщину цього компакту. Компакт кастомний з латунними лайнерами тринадцять і шість міліметрів товщина. Тут ми маємо чотирнадцять і сім міліметрів. Уявіть собі, кастомний компакт на один міліметр і одну десяту, один і одну десяту міліметра тонкіше. Оце так поворот. Ха-ха. Справа в тому, що секрет, <coughs> вибачаюсь, секрет полягає в тому, що якщо ми поміряємо м- лайнери, які є, як це б зручно би зробити, <clears throat> щоб ви могли побачити. Якщо ми поміряємо лайнери, ось, ось тут, алюмінієві, з алюмінію, секрет дуже простий. Ні. Де ж, де ж тут можна поміряти? А, давайте от по цій вставочці. нуль цілих сім десятих. нуль цілих сім десятих <clears throat> алюмінієвий лайнер на заводських ножах Victorinox. Зазвичай. Тут в нас нуль цілих п'ять десятих лайнери. Тобто вони трошки тонкіше. З кожного лайнера віднімаємо по нуль цілих дві десятих. І ось маємо нуль цілих шість десятих. Так? Це за рахунок лайнерів йде це утоншення. І е, за рахунок плашок. Тут плашки тонкіше. Але тим не менше вони такі ж чудові, функціональні. Все можна дістати. Ручка, пінцет, зубочистка. Ну, все круто, все файно. І це кастомний компакт, який став на один міліметр тонкіше, ніж а, звичайний заводський. А тепер давайте м, зважимо. Зважимо ці два предмети. Звичайно, будемо зважувати окремо. Кухонні віси в мене. М-м, Ну що ж, поїхали. Victorinox Compact заводський. шістдесят три міліметри. Ой, шістдесят три грами, вибачаюсь. Кастомний компакт. вісімдесят грам. Хоча я думаю, що треба нам зняти оцю бусину. І тоді, і тоді ми дізнаємося справжні ваги цього компакту. сімдесят п'ять грам. <clears throat> шістдесят три. Тобто кастомний компакт з латунними лайнерами на дванадцять грамів. дванадцять грам важче, ніж звичайний. Я не думаю, що це дуже критично для того, щоб носити цей ніж на E D C, на кишені. Тому усім раджу, якщо у вас є така можливість, зробити саме такий компакт. Це просто фантастичний е, вікс. Просто фантастичний міський вікс. І тим паче, що він є, е, ви виграєте в товщині один міліметр. Це в нас компакт. Ну і добре, бачите, для нього є ось такий чудовий чохол, який пошив е, майстер Сергій, е, який спеціалізується на різноманітних чохлах е, для ножів Victorinox, для мультитулів Leatherman, да і взагалі е, великий майстер е, по роботі зі шкірою. Ну і далі давайте будемо оглядати ось цього красеня. Це вже мій ніж, кілька разів він перероблявся, але це, я думаю, його фінальний варіант. Накладки з берези. Виглядає просто фантастично. Лайнери, вони є товстими. Товщина один міліметр. Отже, De Luxe Compact. Ніж, комбо-відкривачка, пасатижі. Пасатижі, до речі, старого зразка, найпершого випуску тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого або тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Різниця від сучасних пасатижів, те, що вони є набагато тонкіші, ніж сучасні, на нуль цілих п'ять десятих міліметра. Можна це побачити. Навіть от, от можна побачити. І, звичайно, ножниці.
На спинці ми не маємо гака. Це пружина старого зразка. Штопор в штопор. В штопорі маємо таку цікаву викрутку красного кольору. Е, булавка. Ну і, в принципі, червоний пінцет, червона зубочистка, і хотілося б мати ще червону ручку. Е, з червоною пімпочкою, скажімо так. Недешевий ніж, скажу вам відверто, але воно того варте. Виглядає він супер. Ну, я думаю, що це найкраще, можливо, міський мод, який тільки можна собі уявити. Давайте подивимось, як це виглядає всередині. Можна побачити, так. Класно виглядає, дуже класно. Дуже класна робота, фантастична механіка. Але скажу, що він важкий. Е, такий ніж можна зробити з кількох варіантів, так, з кількох ножів. Ну, для цього потрібен Deluxe Tinker і, умовно кажучи, вейтер. Так, з вейтера ми беремо штопор, комбо-відкривачку, <clears throat> з Deluxe Tinker, сам лезо, пасатижі і ножниці. Але я хотів саме, щоб він був з пасатижами старого зразка. І, ну, тому що виграти у вазі, виграти в товщині. Я довго думав, з чим його можна порівняти. І нічого найкращого не придумав, як давайте його порівняємо з Super Tinker. Товщина Super Tinker шістнадцять цілих вісім десятих. Товщина цього красення дев'ятнадцять цілих одна десята. Тобто два, два, дві цілих три або чотири десятих міліметра. Навіть два з половиною міліметри. Так. Різниця, <clears throat> різниця суттєва. Ну, різниця чому? Чому ми маємо таку різницю? Лайнери. чотири лайнери. Якщо тут лайнери йдуть по нуль цілих сім десятих міліметра, тут лайнери йдуть по одному міліметру. Справа в тому, що сюди не можна встановити лайнери Як, наприклад, на компакт, які були б в два рази тонкішими, не такими широкими. Тому що йде певне навантаження, особливо на пасатижі. Для того, щоб вікс не зламався, не скрутився, так, ставляться сюди більш товсті лайнери. <clears throat> Ну, в принципі, в цьому є своя технологія. Якщо вас це зацікавило, ви щось подібне хочете собі зробити, будь ласка, звертайтеся, заходьте, додай... можете додатися до нашого чату Victorinox Україна. Будь ласка, напишіть мені листа, скажете, звідки ви, хто ви, як ви дізналися. Ну, звичайно, зрозуміло, як ви дізналися. Звідки, хто ви, як вас звати, і тоді я вас дам посилання на наш чат, тому що через певні міркування безпеки у зв'язку з війною проти Російської Федерації наш чат закритий для усіх руських, навіть хороших. Тому такі справи. З приводу товщини зрозуміли, так? Ну, я ж кажу, це некоректне порівняння, тому що все ж таки тут є пасатижі, тут замість пасатижів ми маємо дві відкривачки, одну для пляшок, одну для <clears throat> консервів. Ну і давайте просто подивимось і дізнаємось про вагу цих двох ножів, так? Треба, треба, треба правильно виставити все. Отже, Super Tinker, вага вісімдесят чотири міліметри. Ой, господі. вісімдесят чотири грами, вибачаюсь. Ну, а це в нас De Luxe Compact сто тридцять чотири. Так, різниця колосальна. Різниця колосальна за рахунок того, що вага кожного лайнера, якщо тут чотири лайнери, тут чотири лайнери, але кожен лайнер важче, важче, ніж віксовський алюмінієвий на десять грам. Тобто ось ми маємо ці сорок-п'ятдесят грам. Але я вам скажу, тримаючи в руках цей ніж, ну це така, знаєте, приємна вага, приємна товщина. І е, цим ножом, я думаю, буде приємно працювати. Так, і я дуже задоволений, що саме така конфігурація, саме така форма, саме такі плашки, знову ж таки, дякуючи Павлу і дякуючи пану Івану, і зібраний такий чудовий мод, який, в принципі, для мене став статусним аксесуаром.
І його дуже приємно носити, я не можу сказати, що на кишені, але ось в такому чудовому кожаному чохлі, який пошив майстер Данило. Незабаром, через кілька днів, буде огляд на цікаві чохли, які виробляє майстер Данило з міста Кривий Ріг. Тому не пропустіть, знову ж таки обіцяю, через кілька днів буде такий цікавий огляд. І побачите, або навіть, якщо захочете, можете в нього замовити такі чохли. Це був створений на <clears throat> цей чохол на трьохрядний клімбер або супертінкер. Але досить круто і фантастично в нього входить ось цей Deluxe Compact. Все закривається, все чітко, все чудово. Я ж кажу, в принципі, він був створений, цей чехол, під трьохрядний вікс. Але навіть незважаючи на те, що De Luxe Compact на два з половиною міліметри товще, ніж звичайний Супертінкер або Клімбер, він також сюди дуже чудово входить. Що хочу ще сказати, що в принципі ножі з латунними лайнерами не вперше вже є на моєму каналі, є на них огляд. Робив я, пам'ятаю, на Compact, на Deluxe Tinker, о, на Climber з латунними лайнерами, які я назвав жартома Rolex Daytona. Пам'ятаєте, такий в зелених накладках, ну дійсно він фантастично так гармонує, саме зелені накладки солідорові і е, латунні лайнери. Е, один з останніх, хто був у мене на огляді, цей, ось цей Кібертул тридцять чотири з досить цікавими модифікаціями. Маємо таке шило в ряду з лезом, карбонові плашки, так. Е, ось такий пінцет Райк. І давайте його теж зважимо, так, і порівняємо зі звичайним Кібертул тридцять чотири. Ну, по-перше, давайте по товщині. Давайте по товщині. Товщина двадцять дев'ять і два міліметри, а товщина звичайного Кібертула двадцять сім і сім. Знову ж таки, за рахунок того, що тут стоять лайнери товщиною один міліметр. Тут один і сім. Ваги. Давайте зважимо це все і побачите, наскільки він є важчим. Так, звичайний Кібертул, який зроблений на заводі Вибаху. сто п'ятдесят два грами.
І мод, який створили Павло, пан Павло і пан Іван. Так, щось не те. Ось. двісті п'ять. Різниця в п'ятдесят два грами. Знову ж таки, за рахунок латунних лайнерів. За рахунок латуні додається вага двісті п'ять грамів. Але, тим не менше, мод просто фантастичний. Ну, ну, красень з красенів, я не знаю. Один з найкращих, який я тримаю, тримав в своїх руках. Незабаром, до речі, буде ще один цікавий мод на огляді. Ну, в принципі, ви його бачили, але він перероблений. Там теж є певні модифікації, побачите. Ну і я вам скажу, що українські модороби, українські майстри найкращі в світі. Не те, що росіянські. А, ну, в принципі, все, що я хотів сказати, я вже сказав. Е, знову ж таки, такі цікаві вікси у нас, такі цікаві моди, і ми не збираємося зупинятися, не дивлячись на війну, не дивлячись на мобілізацію в Російській Федерації. Там люди йдуть на війну, гинуть, а ми створюємо нові цікаві моди і, звичайно, допомагаємо Збройним силам України. Дякуючи Богу і Збройним силам України, російська армія відступає. Відступила вона з Харківської області, ну а за кілька тижнів побачите, що відбуватиметься в Херсонській області. Друзі, ну що ж, Compact, De Luxe Compact, Кібертул тридцять чотири, плашки карбон, пінцет Райк, викрутка червоного кольору. Така ж сама, як в мене. На цьому буду, буду завершувати випуск. Дякую всім за увагу. Дякую за те, що слухаєте, за те, що підписані. Ще раз нагадаю, будь ласка, долучайтеся до нашого співтовариства Victorinox Україна. Буду дуже-дуже радий бачити вас. У нас чудове спілкування, чудові люди, чудові майстри. Якщо вам треба перебрати свій вікс або створити щось подібне, як ви побачили, такі моди, будь ласка, звертайтеся, допоможемо, розкажемо. В принципі, в принципі, будемо відповідати на усі питання, які у вас будуть виникати. Все, з вами був Костянтин. Слава Україні! До нових зустрічей! І запам'ятайте, через кілька днів буде огляд на цікаві чохли для ножів Victorinox. Не пропустіть.